Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Сад Наталі. Вчора зробила великий обсяг роботи, привела в порядок декілька своїх клумб. Тут ще не дійшли руки мої до цього, а тут вже чистота, чистота, красота. Дещо, звичайно, поприбирала, вже деякі квіти переросла. Подивіться, як розпустилися ці півники. Аромат ще на цілу дачу. Магнолійка бідненька сьогодні. Теж в нас дуже великий вітер і прям якась така, знаєте, буря піщана. Але багато ще на бутонах цих півників. Жовтенькі. Ой, біленькі є. Я і забула, що в мене біленькі є. Так, значить, треба звідси їх прибирати і десь окремо посадити. Так. Подивіться, які флокси. Білою піною. Теж посадила флокси сюди за магнолійку. Швиденько поприбрала, попідсапувала, щоб уже не садити, не сіяти однорічники. Цей флокс розростеться. Я його, до речі, теж черенкувала. Там в мене є деякі такі місцини, які я називаю дитячим садочком. От вчора я звідти викопала. Ось це тут, бачите? Я черенкую в тіньочку, так стараюся. Що приживається, те й добре. А потім висаджую, де мені потрібно. Це дуже економить мій сімейний бюджет, звичайно, бо все це дуже дорого і взагалі і час, в принципі, бо це теж треба піти, десь купити його, принести. З нетерпінням чекаю, коли вже розпустяться луки. Тюльпани теж вчора були, знаєте, всі ще цілі, а сьогодні вітер все позносив. Ці луки неймовірні. Зараз будуть такі фіолетові шапки. Тут теж, бачите, вже тюльпанам гаплик. Розпустилися ірисики і піднімаються хосточки. Люблю цю клумбу за те, що не потрібно за нею доглядати. Оце я раз її просапала, ну ще треба буде раз. Закину травичкою, чоловік покосить, і буде тут красота. Тут уже позакидала все, я не підходжу практично вже.
До цього діла. Так, ось жабки співають. Був такий вітер, такий ураган, що я думала, нам очі позасипає. Гарно дуже виглядає цей котяча м'ята, непта називається, або котовник. Він зараз цвіте прям такою фіолетовою такою піною, масою. В масі дуже гарно. Троянди знов померзли цієї ночі. Ну, що ж зробиш? Так, хостиці піднімаються вже, теж буде гарно. Ось. Тішать око. Ця хосточка вся в пилюці, правда, але може хтось підскаже назву цієї хости, бо я ну геть забула. Так, ялиночка. Ось ялиночка. Зелененька. Так, друзі, тут теж це флокс російською розтопирений, не знаю, як українською звучить, теж зараз як розпуститься, бо це тільки він починає розпускатися, теж буде таке голубеньке облачко з нього. Мої туйки начеренковані. Так само тут хосточки будуть попереду. Ось, тут є такі, бачите, хости теж по-різному вони якось прокидаються. Одні вже є, інші тільки починають. Тільки-тільки. Алісум скельний. Потім оце теж я пересадила, поновила того року, посадила ці гарні, цей арабіс білий. Він також, до речі, цей арабіс махровий, він пізніше розцвітає, ніж звичайний. Підійду до акроконки, ну як не показати акроконку. Он гляньте, яка красота! А шишечки! Ось, резинові лапулі. Ну, ще це вони маленькі, будуть більші. Роджерсія вся змерзла. Не знаю, он там один листочок є, то, мабуть, оце він один і буде. Очось роджерсія, яка померзне, от більше її не наростає в мене. Так, поробила вже тут порядки нарешті. Поробила. Ось. Бачите, я за те, що кажу, що хости. Бачите, тут уже таке враження, що ці хости прям, ну, буяють.
Ось. Це підпірна стіночка. Хочу нагадати або розказати тим, хто зі мною перший раз на каналі, що ці підпірні стінки третій рік тільки. То вона ще в такому, бачите, ще не дуже вона в мене заросла. Ну, ці гортензії піднімуться, буде гарно. Потім ялівці, теж я їх купляла не дуже великими, то піднімаються. Гортензії, лілейники. Позаду посадила іриси. Іриси теж от-от. Це крупні іриси, але так як в мене там все з піску, взагалі ця вся підпірна стінка висипана з піску. Це нам так сусід тут удружив. І під кожною рослиною я робила яму, забирала цей пісок і висаджувала рослину. А оці іриси, я вже їх просто минулого року просто повтикала в пісок. Але, бачите, друзі, якось так вони живі і прям не скажеш, що їм дуже погано. Хіба що ще тримаються на тому, що вони росли в хорошій землі. Так, пересадила сюди цю сосну. Ця сосна горна, Winter Gold. Зимою вона буде стояти така прям аж помаранчева. Ну, яснотку сюди посадила, бо мені так якби здалеку не вистачає якогось тут яскравості. Хоча кожен раз дивишся і кожен раз думаєш, що щось не так, треба переробити. Це верба, верба Хакуранішики з черенка. Оце мама верба, бачите, оце от, що я зараз показую. Оце ж я знизу поросль всадила в горщик і оце від неї вже розмножила. Так, ялиночка ця, забула назву. Ось тут, подивіться, зараз як почне ясколка цвісти, то це буде теж дуже гарне диво. Так, мене смущає ця ялиночка. Її тут видно засухо, і ще вона така прям ці всі бутончики стоять такі малюсінькі. Дуже хочу, щоб вона мені тут підросла і була таким фоном гарним. Ще пересадила я троянду. Минулого року я разом з вами садила її в горщик, а оце вже я викопала з горщика. Вона корні попускала десь, не знаю, на той світ. Я їй трохи пошкодила корні, але надіюсь, що вона приживеться. Треба, звичайно, її поливати, бо біда. Тут дуже сухо. Землю я під нею дала добреньку, але, ну, треба поливати, щоб було все гарно. Це ставочок. Хочу нагадати, сьогодні неділя.
Так що ми на дачі не тільки працюємо, а ще... Так, подивіться, яка тут красота. Тут теж хостам дуже добре, астільбам не дуже. Треба астільби поливати, але хостам класно. Так, хочу показати, що ми в неділю приїхали, і ми тут не тільки пашем, а ще користуємося мангалом. Ось. Смакота. Зараз за мангалом порозцвітають луки. Бачите, луки поміж цими туями будуть такі великі-великі шапки. Ось так. Так що, друзяки, всім бажаю теж гарної неділі, гарного вихідного. Ага, ще хочу, ще в мене трансформація пройшла. Посадила сюди ялиночку ось таку мою, бо тут росла гортензія, вона в мене весь час мерзла. І туйку шаровидну. Це теж я з черенка виростила, тримала її в горшку, вже вона вимучилася. І думаю, що має бути непогано, хай росте. Ось так, друзі, так що все, не буду вас мучити. Дякую вам за перегляди, дякую за підписку. Залишайтеся зі мною на каналі. Мені дуже приємно, коли ви коментуєте відео. Я буду старатися розказувати щось цікавеньке. Якщо щось цікавого, запитуйте. І що? Всім пока!